Христос Воскрес! Душі моїй відрада, Спаситель мій, надія і життя. Він смерть поправ, здолавши силу ада, з полону душі повернув життя. Про те, що Він воскрес, завжди радію, мене в життя своє в безсмертя зодягнув, я з ним живу, я маю в нім надію, я славити Його ще не забув. Христос воскрес, воскрес! Ні смерті сила, ні влада темряві, ні його вороги, ні смерть, ні тління, ні сира могила навік утримати його не змогли. Хай раб гріха, невільник всього тління, твердить, нема Христа, ілюзій це полон, хай жертва темряві, що нехтує спасінням, твердить, що воскресіння лише сон. Христос воскрес! Це твердо душа знає, що Він живе, і жить я буду з ним. Христос воскрес! Ця вістка не змовкає, Він жив, живий і життя дає своїм. Христос воскрес! Тобі в це вірить дано. Христос воскрес, а ти воскреслий в нім? Гріх переміг, Він смерті вирвав жало, Він в рай війшов. Чи йдеш і ти за ним? Він світлом став, чи його світло маєш? Христос життя, чи маєш життя в нім? Христос воскрес, в безсмертя одягає, Христос своїх, чи є ти серед них? Христос воскрес, єство моє співає, Христос воскрес, душа моя твердить, Христос воскрес, це розум твердо знає, Христос воскрес, так Писання вістить. Христос воскрес, надія засіяла, і влада смерті не лякає нас. Христос воскрес, доба нова настала для тих, в кому Христос воскрес.